Не було сумніву, українська держава знайде всіх зачинщиків сепаратизму і розколу, які зараз під прикриттям російських військових намагаються знищити українську незалежність. Ми знайдемо всіх через рік, два, притягнемо до суду і будемо судити в українських і міжнародних судах. Земля під ногами буде горіти. Разом з нашими західними партнерами ми зробимо все для того, щоб кожен, хто сьогодні себе вільно почуває під захистом російських автоматів, знав: відповідальність за сепаратизм і спроби повалення конституційного ладу настане. Жодного місця в світі не буде, де вони будуть себе вільно почувати. І Росія їх не захистить.